Привіт, я вам хочу розказати сьогодні про ігру IguVerse. Це ігра Play to Earn, ходи та заробляй. Ось зараз почнемо про ігру. Дивіться. Є чотири типи виконання, як можна покращити свою тваринку. Дивіться. Ділитися соцсетями своїми, вигулювати питомців кожен день, що потрібно включати місце положення. Плюс, якщо ти поділишся своїм питомцем, ти автоматично стаєш ще одне завдання, дивіться. Хочеш перейти к заданню. Поділитись. Поділитись. Поділитися шаблоном нажимаєте. Спочатку вибираєте шаблон. Так, поділитись. Очікуєте завантаження. Вибираємо мережу, куди вас там надо буде вибрати, нажимаєте історія. І ваше виповнилось. Дивіться, так. Можете шукати других тварин. Ось. Дивіться, просто виконуєте, заходите на сторінку. О, бачите, ось його штрих-код так називаємо. Вводите отут. Пишете сюди. Перевіряєте, чи правильно. Так, перевіривши, нажимаєте перепровірити. Виповняється загрузка, так, бачите, все. Нажимаєте іскати ще раз. Давайте я вам далі піде по функціоналу. Таких потрібно 10 людей зробити. Вигулка питомців. Це ви гуляєте, коли вийшли на прогулку, включили пошук і просто гуляєте з ним і все. Завдання виконується. Ось ще така ігра теж є. Вам потрібно просто прийти. Давайте. Ну, тако собираєте, прибираєте кактуси і собираєте фрукти. Вам на це завдання дають енергію так. У вас тільки три життя. Йдемо далі по функціоналу. Ігри, дивіться, все ваш питомець, скільки ви собрали енергії, скільки ви задач, мест тут в таблиці. Ось самі кращі ігроки. Все ваша реферальна система.
Це мої реферали. Ринок скоро зможемо покупати. Соціальна лента скоро буде також. Ось ваші питомці всі, які є в наявності. Це коробка, їх поки недоступними. Собі можна на пожертвування вибрати, скільки вам потрібно, можете 100%, можете, ну, мінімальна сума вкладу 1 цент. Ось кожного дня буде знімати комісію. Ось налаштування, доступність, тему можете вибрати світло, темне, поддержка, імейл, база даних, все. <clears throat> Як на мене, ігра сподобалась. Звичайно, взагалі не без вложень, але потрібно вложувати на комісію BNB, але швидким часом вона окупується. І ще я вам хочу сказати одну новину, що починає 20 січня ціни на NFT піднімуться на 50%. То потрібно скоріше купувати нового питомця. Краще хоча б начального купити, щоб тоді окупаємось була не більше. Так що поскоріше залітаємо. <clears throat> Все буде круто у нас.